Всім доброго здоров'я. 30 серпня. Що, отримали посівний матеріал, пшеничку озиму. Так, дивимося, що ми тут. Отак от. Сорт Асорі. Генерація перша, репродукція. Маса тонна. Тири-пири. Так, корень, так. Підволочиський район, Тернопільська область, Україна. Пшениця м'яка озима. Так. Така пшеничка. Будемо пробувати. По тому, що написано в каталогу, вона має доволі гарну здатність до кущення, і зимостійкість, і морозостійкість, і придатна до класності. Тобі ж подивимося. Плануємо сіяти її з нормою 45-50 кг на гектар. Ну, а там як пойдет, скажімо так. Будемо дивитися по ситуації, тому що соя, та, що по ній буде сіятися ця пшеничка, ще в полі, вона тільки-тільки починає закінчувати вегетацію, листячко потихеньку починає жовтіти. Подивимося, як оберемо, відразу будемо налаштовуватися на посів. Ну, будемо спостерігати далі.